Нещодавно ми отримали цей банно-пральний комплекс, який можна використовувати в зоні бойових дій. Він укомплектований додатково потужним генератором на десять кіловат, двома резервуарами для води по сімсот п'ятдесят літрів, чотири душові кабінки, є дві машинки потужні по дванадцять кілограм, також дві машинки для сушки. Також обладнаний банно-пральний комбінат електродвигуном, яким ми можемо брати воду, закачку проводити водички для цих резервуарів навіть з, значить, з криниць. Є додатково мережа на двісті двадцять вольт, обладнана бойлером дров'яним, якщо у разі немає електроживлення. Також є місце для роздягання, електрокалорифер, яким можна підтримувати температуру. Чому він нам потрібний? Тому що на базі автомобіля банно-пральні комбінати у нас є, з ними тяжко, значить, в зоні бойових дій. Якщо причіп, ми його можемо затягнути Уралом повнопривідним, значить, заховати його десь там в кущі і вже проводити обслуговування особового складу, який там, значить, у нас виконує бойові завдання. Даний банно-пральний комбінат ми отримали, значить, за рахунок волонтерської організації, яка постійно нам допомагає, на чолі з директором товариства з обмеженою відповідальності Монмотенко Олександр Борисович, товариство New Energy, значить, місто Одеса. Ми дуже вдячні, значить, Олександру Борисовичу за надану допомогу і думаємо в подальшому, значить, співпрацювати з вами на таких основах.